Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні ми поїхали в подорож, уже, мабуть, останню в цьому сезоні на нашої байдарки на озері Нанаймо, там, де ми живемо в Канаді. А, і поки ми будемо плавати і показувати вам краєвиди, я хотіла розповісти вам, чому я б не рекомендувала піднімати собі кундаліні з майстрами, які не являються гуру або не являються саду, і які <clears throat> не були народжені в цій традиції. І так, багато є думок на цю тему, бо багато появилося різних відео і пропозицій. Давайте ми вам бистренько тут, от зараз все піднімемо, все буде красиво, все буде гарно, зразу у вас все буде чудово в житті, ви все поймете, все відпрацюєте і все буде чики-пуки, як то кажуть. Це а, така тема дуже важка і, і, і дуже серйозна. І не розкрити її, тому що я бачу багато пропозицій на Фейсбуці і в інших містах, що от ми тут все вам зараз бистренько активуємо і ви вже будете святи. Тому я не можу про це не сказати. І тому я вас запрошую додивитися це відео до кінця і зрозуміти, що я взагалі маю на увазі і чим це небезпечно для людей, які, не знаючи, не пройшовши всі етапи, йдуть до якихось сумнітельних майстерів і чекають на те, що з них зроблять святих прямо там на місці. Так що сідайте удобненько, поїхали. І так, давайте починати з вами. І почнемо з самого початку. Що таке є кундаліні і на що його піднімати? Кундаліні – це такий життєвий потік духовної енергії. Ця енергія у людини, яка живе своїм життям і не цікавиться, і не вдається в подробності духовного аспекту, ця енергія буде спати і може проспати все своє життя і не одне своє життя. Вона а, Спить в області копчика, в Муладхара чакрі. Це саме наш такий, саме перша чакра, вона єднає нас з землею і має звук лам. І також її охороняє Ганеша, і він вирішує, чи готова людина до цього шляху, я маю на увазі духовний шлях. І якщо він побачить, що да, наміри у людини а, спрямовані не якісь там свої цілі, а відкрити до себе шлях до Бога, то тоді Ганеша, він відкриє вам двері. І так, сама кундаліні, це вона має вигляд змії, serpent, і вона спить, так, вона скручена в три кільця. І сама назва кундал на санскриті це таке кільце або обруч, і має енергію жіночу, шакті. І вона собі скручена там спить, ця енергія. Коли він може пробудитися, оце, оц, оця енергія жіноча, духовна, коли вона може пробудитися? Коли людина практикує йогу, асани, пранаями, медитації. І тоді ця, як результат цих практик, тоді ця енергія, вона починає просинатися і починає внизу в животі щось вібрувати там. Ви таке відчуєте. І вона буде через всі наші чакри підніматися доверху. І коли, а що таке чакри, ми знаємо, це наші канали енергії, по яким також проходять різні енергії через нас. Да? Через ці, це енергетичні канали, і вона через них отак от повзе вверх по нашому позвоночнику і до, по хребту до, до сахасрара чакри. І коли вона там а, уже досягає сахасрари, тоді у людини а, відповідно розширюється свідомість, людина росте духовно, досягає а, усвідомлювання себе не тільки в земному плані, але й в космічному плані. І це а, задача кундаліні, коли вона вже пробуджена. Ну, давайте, може, з вами трошки так а, по, подивимося, що а, треба зробити до того, як людина а, вирішить собі, що да, я вже готова, я хочу це зробити. А, Як ви знаєте, що є практика йоги, і це насправді такий комплекс, їх вісім аспектів, і коли людина практикує всі вісім, це значить, що людина йог або йогіня. І тоді, от тоді, коли оце вона практикує кожного дня, тоді вже можна про щось балакати, про якесь кундаліні. Давайте я вам, може, трошечки розкажу, що воно таке, що є такі практики. Я вже робила а, насправді декілька відео про що таке йога, можете подивитися в мене на каналі, але зараз я таки підсумую вам, що воно таке. Це вісім ступенів йоги, які описані в йога-сутрах і е, Патанджалі, практики Патанджалі, йога-сутри Патанджалі. І вони мають оці вісім ступенів, які враховують у себе як яма, це етика ахімса, не робити насилля або створювати якесь зло. Ніяма – це особиста така дисципліна, да, сантоша, духовна освіта, коли ми самі себе, ми шукаємо цей досвід, да, ми читаємо якісь духовні книжки, якісь робимо практики, все таке. Ходимо на якісь семінари. Асани. Асани – це якраз те, що називають люди не, не дуже свідомі, що, що вони роблять. Це, це йога, вони називають. Але це асани – це пози йоги. Ми повинні подивитися, що йога – це комплекс із восьми частин, який состоїть. А асани – це те, що люди називають йога, коли вони роблять отакі пози. А, І оці самі пози, вони підготовлюють тіло до нерухомості, до стабільності, і вони нам допомагають, коли ми от в медитації довго повинні сидіти, да, іменно за счет асан, які ми вже доводимо до такого конкретного, що ми можемо в цій позі конкретній в асані знаходитися, ну, скажімо, двадцять хвилин або може більше. Тоді вже ми можемо казати про те, що я серйозно займаюся якимись практиками. Да? Але вони а, нам даються для того, щоб стабільність тіла ми соблюдали, щоб нас не, щоб ми не заснули, щоб ми не лягли на бік там або ще щось. Да? Тобто ми практикуємо пози і ми робимо оці розтяжки, які Вони впливають на те, що наше тіло здорове, у нас енергія йде потужніше і правильніше. У нас нема застоїв, якихось закупорок оцих каналів, ну і так далі. А, пранаями. Значить, пранаями ми, а, це такі дихальні практики, які дають нам контроль над емоціями, до зовнішніх об'єктів або на самого себе. Ми ними якраз і підводимо себе до того, що у нас підніметься кундаліні і підніметься воно так, як воно повинно підніматись, без стресу і без якихось там негативних наслідків. Бо ми цими прана, пранаямами ми чистимо наші канали, ми регулюємо цю енергію, ми прочищаємо, наші є три канали, самі основні, по яким іде енергія, це Іда, Пінгала і Сушумна. І от ціль пранаями – це прочистити ці канали духовні основні. А, далі. Пратяхара – це контроль над емоціями, чувствами до зовнішніх об'єктів та на саму себе. І коли ми регулюємо пранаямами свої енергетичні канали, то пратяхарами – це контроль над своїми відчуттями, бо, бо ви будете більш їх бачити в собі, ви будете більше розуміти, що, що ось я тут розізлився, а тут я обрадувався, бо ми інколи навіть не знаємо, що на, нас веде, що нас кидає в якійсь ситуації. А, і це треба дуже вивчати серйозно в собі, щоб розуміти, як підготовити себе до того, що ви будете піднімати свій кундаліні. Дхарана – це концентрація, це фокус на а, одному якомусь об'єкті. Наприклад, там а, ви собі взяли а, якусь ікону, божество, або а, намалювали якусь точку, ви на неї дивитесь. Це просто а, дуже важко робити, тому починають з малого і далі вже оцю концентрацію в собі розвивають, щоб вона могла наш фокус держати довго на одному якомусь об'єкті. Бо коли ми а, серйозно дивимося на якесь божество довго, то ми не можемо ні про що думати, і тому ми заспокоїмо свій мозок, і мозок начебто засинає. І тому це дуже важливо зробити, щоб наш мозок не то, що не реагував на якісь там побочні десь е, е, ем, якісь е, возбудителі, а він просто дивився на щось одне і настільки фокусувався на цьому, що думки не залазили по голову. Це дуже важливо робити. І це не так легко зробити, я вам скажу, що ця практика дуже серйозна. Далі ми йдемо дхьяна, це сама медитація. І також вона розрахована на те, що ви будете собі робити санкальпу, якийсь намір, і тоді будете, наприклад, фокус на якесь, ну, на світло, або на божество, або на якусь, ну, наприклад, навіть статуетку божества, якщо весь фокус туди. Це ви в медитації, ви із своїм наміром, і більше нічого вас не цікавить, тільки свій намір і, і оте божественне начало, як, на яке ви молилися б, або з ним хотіли вести бесіду. Наприклад, я інколи сідаю в медитацію, я ставлю собі а, статуетку Даттатрея і медитую на неї. Бо Даттатрея – це наше а, основне божество з того храму, де, де ми вивчаємо духовний шлях наш, де проходить. І це дуже важливо розуміти, як медитувати правильно, а не просто сидіти і тоді, чи я спав, чи що я робив. Ну і е, останній е, такий шлях в йогі – це самадхі. Це е, таке от коли, коли і теж і кундаліні підніметься, і коли ви з'єднаєтесь з Богом, і коли, коли ця а, вібрація через вас пройде так, що ви повністю пере... А, завантажитесь, переналаштуєтесь на божественну енергію, ви зрозумієте, що це таке, бо ви її відчуєте, вам не треба ніяких доказів. Це момент такого просвітлення, і ви вже будете дивитися на все, що біля вас, іменно отим пробудженим, правдивим взором. Трошки розкажу, про що таке Іда, Пінгала і Сушумна, бо це три канали основні. Іда, наприклад, це місячна енергія, вона зліва від хребта і відповідає за праву півкулю нашого мозку. І вона – це наша уява, це наша творчість, і це жіноча енергія.
Пінгала – енергія сонця, вона праворуч, це чоловіча енергія, і вона відповідає за раціональність, за логіку, за якісь там а, аналітику, да, якусь структурованість нашого життя, наших планів. Ну і сушумна. Сушумна – це основний канал, він іде вздовж хребта через усі чакри, і це якраз той шлях, по якому піднімається кундаліні, яка ще спить у нашій муладхарі. І вона таки приведе вас до просвітлювання. І от це таке дуже коротко про те, що вам потрібно знати перед тим, як ви підете до якогось майстра піднімати собі кундаліні. Тому, коли я чую, що, от знаєте, чого я взагалі почала це відео для всіх, бо дуже багато питань задають, особливо ті люди, які їдуть на Балі. Якщо ви туди збираєтесь, так будьте дуже обережні, бо Балі зараз перетворився з того чудового такого, знаєте, духовного міста, де приїжджали і вчителі, і якісь майстри, то зараз, що там відбувається, це дуже така енергетика не, не дуже гарна. І я вам скажу, що майстри, які там щось практикують, я б не називала їх майстрами, це люди, які дуже поверхнісно сходили, може, на якісь там онлайн-курси або якісь там ретрити, і вони собі уявили, що вони майстра і можуть піднімати всім кундаліні. Бо, дивіться, вони, може, щось там якось чіпляють, е, якісь енергетичні канали за що того, що вони вам е, дають, наприклад, там вдихнути якісь масла, або, наприклад, там дуже модно зараз, це взагалі жахливо, якийсь яд якого, якоїсь особливої жаби. Це взагалі, <laughs> ну, це таке, я навіть не буду казати, що які наслідки можуть від цього бути в руках такого псевдомайстра. Тому думайте три рази перед тим, як іти туди, не знаючи. Бо є люди-шамани, вони виросли в цій культурі, вони знають, що вони роблять. А, а той, хто пройшов семінар або практику, навіть в того шамана, це не значить, що він може з вами робити таке саме. Бо це може, або, наприклад, наркотики, ел ес ді, дуже багато людей вважають, що я зараз оце візьму і воно мені допоможе, оцей наркотик, підняти в собі кундаліні. Ні, такого не буде. Бо, наприклад, якщо ви в якихось, вам піднімають начебто кундаліні, і у вас почало дергатися тіло, рука, нога, або якісь крики, або конвульсії, ви, ну, ви самі робите і ви не розумієте чому, то я вам скажу, що це кундаліні піднімається неправильно, якщо і піднімається. Піднімається енергія, яка вмісто того, щоб йти по хребту, отут уважно, її кидає справа вліво в різні частини вашого тіла, і вона е, тикається, микається, як то кажуть, заблудилася і не може піднятися так плавно, повільно, як повинна підніматися до сахасрара чакри. Це дуже погано, і вона може застряти. Я бачила людину, робила з нею, у якої кундаліні застряло у вішудхі чакрі, у горлі, і вона довго ходила, і в неї було таке відчуття, що вона задихалася. Тому я е, хоч, е, не знаю, як вона справилася з цим, я не взялася це виправити, бо я не знаю, як насправді, і я не називаюся майстром, поки я ще сама е, вчуся. Я ділюся з вами тим, чим я навчилася. А майстри – це таке, це посвячення, це вже у вас вищі якісь ініціації. У, у мене є ініціація, але я ще на, не на третьому, не на четвертому, які там ще рівні бувають. Я не там, я не знаю, чи я можу взяти на себе таку відповідальність. Я медитую з людьми, я можу намалювати вашу вібрацію вашої душі, але для мене піднімати кундаліні, да ви що, це Боже збав, як то кажуть, такий гріх на себе взяти. Бо якщо я людині нашкоджу, то який я майстер після цього і що я взагалі роблю? А я бачила людей, і я вам скажу, що я роблю в, в всіх психіатричному відділенні лікарні, до нас дуже часто привозять людей, у яких е, психоз після того, як вони пройшли оці практики з такими майстрами. І інколи буває таке, що ми не можемо їх вилічити. І це а, пощастить людині, яка знайде собі якогось шамана, а, е, який може її виправити, може, або гуру. Але ж це таке, або гуру, коли ви приїжджаєте навіть в Індію, наприклад, він подивиться на вас, і якщо ви не готові, ніякий кундаліні ніхто вам не буде піднімати. Ви що? Це роки підготовки до того, щоб якось у вас щось пройшло плавно. Тому дивіться, чи воно вам надо, чи ні. І готовте себе. Воно то, звісно, надо, але це такий результат уже конечний, це надо до цього дойти іще. Ви не можете молодою людиною, яка тільки стала на духовний шлях, щось собі там піднімати. Це неправильно.
До цього років підготовок. Так що займайтеся йогу, очищайте і до пінгала, і сушумну свою, і, і не морочте собі голову. Бо ці практики, коли ви зрозумієте, що оці вісім аспектів йоги не так легко пройти, то ви зрозумієте, що і кундаліні вам не треба зараз. А коли вже станете на шлях духовності, тоді в кінці, уже через декілька років, може, ви зможете собі підняти. Ну, ось майже все те, що я хотіла вам сьогодні розказати. А, висновки робіть самі. Треба вам йти щось там піднімати у себе, коли ви не готові, чи не треба це вам вирішувати, бо з последствиями дуже важкими будете саме ви працювати, бо майстер не зможе вам допомогти, якщо якийсь буде урон вашій психіці. Тому тільки вам рішать, чи ви готові для цього шляху, чи ви насправді очистились і насправді зможете пройти те, що заготовлено підняттям кундаліні. І ви знаєте, що таке кундаліні, і які у вас будуть нові обов'язки і так далі. Так що дивіться вже самі, тому що це, знаєте, якщо вам уже щось погане зробили, таке, воно безповоротне, і воно, навіть якщо ви знайдете якогось гуру, то він не зможе нічого вам поставити на, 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 назад, вправити, як то кажуть, мізки ваші вже не вправляться. Тому комусь пройде, комусь ні. Вам дуже пощастить, якщо ви натрапите на якогось шарлатана і нічого з вами такого не зробиться, ви просто викинете гроші. А якщо людина більш-менш ем, може щось якимось гіпнозом, якимось десь щось почула, щось е, сказала, якусь мантру не туди, то да, наслідки будуть дуже плачевні. Це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. І получиться у мене зняти для вас ще одне відео, чи не получиться, я не знаю, бо вже все забито, люди приходять на медитацію. Може буде, може не буде, не знаю, але через місяць ми вже їдемо в Індію, як я казала. І тоді вже всі відео будуть іменно з Індії. І тоді вже буде дуже цікаво. А на цьому ми прощаємося з вами. Всього самого кращого. Хай вас Бог береже. Намасте.